Нещодавно на Позняках відкрився новий магазин Sinsay. Так як я там частенько буваю, вирішила подивитися, який він всередині. Магазин достатньо просторий, одразу побачила там дещо цікавеньке. Ось таку велику шкатулку для прикрас та величезну дуже ароматну свічку. При вході там були кошики. І раніше в магазин Sinsay я їх не помічала. До речі, в магазині дуже зараз багато знижок. Наприклад, ось на такі прикольні крабики, набори прикрас, на різноманітні ремінці, навіть були у вигляді ракушок. Окуляри також були на знижках та різноманітні сумочки. Ось така кепка. Мені там сподобалась колекція з Hello Kitty. Була сумочка та рюкзачки, та ще різні аксесуари з Hello Kitty. Також там була колекція зі Стічем. Там був ось такий прикольний набір косметичок, щітки для волосся та різноманітні пов'язки. Потім я пішов в Sinsay Home. Там побачив дуже милу чашку з авокадо, котиком єдинорогом, просто котиком. Вони всі також були на знижках. Різноманітні прикольні блокноти пухнасті. Ось такий органайзер. Мені дуже сподобалася ця маленька ваза для квітів. Дуже милий чохол з пушином. Також був чохол Wednesday у вигляді попита. Та ще один з пушином. Ще там побачила блокнотик на замочку, де можна записувати різні секретики. Ще різноманітні прикольні речі з Hello Kitty. Наприклад, ось така дитяча чашка та тарілочка. Неймовірно милі. Далі побачила чохли з Курумі і великий відділ з товарами з котиком Пушином. Мені дуже сподобалися ось такі органайзери для речей та неймовірно милі подушки. Вони мені прям дуже сподобались. Також там було багато штучних рослинок. Та побачила там ось таке прикольне дзеркальце. Зазвичай в Sinsay я більше дивлюсь на одяг, але в цьому магазині моє серце покорив відділ для дому. Тут дійсно дуже класний вибір. А хто з вас вже був в цьому магазині?